Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені.
На лінійці стихий клас, і дорослі, і малі. Це тому, що перший клас буде говорити.
Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, що подобається вам, нашим першим вчителям.
Я першу вчительку сьогодні обіймала, вона як мама буде нам всім. В неї так багато ноші справ, що розказати не вистачить слів. Гляньте, як радіють тато і мама, що такі дорослі та ми. І бабусі, дідусі всім нами, і вітяться умиваються кліч ми.
Каже тато, що я геній, тільки цьому я не впевнений. Ранець клав до школи взяв, з собою все поклав. Сьогодні у нас анті, напевно, вашу сотню яс, адже йду у перший клас. Ціле літо я цикала, їла касу підростала, щоб портфель не був великий, не спадали черевики. Бо маю мету, знаю, ким стану, коли підросту. Я мрію своєї не зраду, коли тут знати, я стану директором школи.
Ви радійте всі навколо, привітайте щиро наш. Здравствуй, наша рідна школа, ми йдемо в перший клас.
Добрий милості навколо, ширше двері відчиняйте. Посміхніться всі навколо, першокласники зустрічайте.
Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.